Багатонаціональна Буковина стала майданчиком для обговорення нещодавно прийнятого закону про захист прав нацменшин в Україні. Уповноважений з прав людини, народний адвокат Румунії та представники громадських формувань відвідали нині громади та школи регіону, де проживають національні меншини, та спільно окреслили головні пріоритети у покращенні умов за дотриманням їхніх прав на території нашої країни.
Україна – багатонаціональна країна. За словами Дмитра Лубінця, згідно з останнім переписом населення, тут проживає більше ніж сто тридцять різних національностей.
Румуни – сьома за чисельністю національна спільнота України. Найбільша кількість румунів проживають традиційно переважно на територіях, що межують з Румунією, на Буковині та Північній Мармарощині. І румуни складають, знову ж таки, за останніми даними, приблизно тринадцять відсотків із загальної чисельності населення Чернівецького регіону.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон України про національні меншини, адже це було однією з умов членства в Європейському Союзі. Окрім того, при уповноваженому з прав людини створили інституцію для захисту прав нацменшин.
Для забезпечення стійкої системної співпраці з представниками національних меншин та корінних народів ми створили при представнику е, уповноваженого експертну раду з питань національних меншин та корінних народів. Я радий повідомити, що до її складу входять двадцять дев'ять громадських організацій національних спільнот, в тому числі румунської, а саме голова громадської спілки Альянс національно-культурних румунських об'єднань в Україні Дмитра Каулі.
Також нині пролунало декілька звернень від громадян України, які ідентифікують себе як представники румунської національної меншини щодо ймовірного порушення їх прав, пов'язаних з їхньою діяльністю, розповів Дмитро Лубінець.
Освіта. Це було, напевно, основне питання, яке було таке наскрізне питання під час виступів декілька, декількох представників громадських організацій. Друге, це було окремо питання, що нібито незаконного відкриття кримінальних проваджень з боку правоохоронних органів за діяльність, пов'язану з, зі сферою національних меншин. Третє, напевно, найбільше жваво сьогодні викликало обговорення, чи треба, принаймні це я почув по реакції, чи треба обговорювати питання введення в З Н О окремих предметів чи здання, здачу румунської мови як один з предметів, який може бути включений в в З Н О.
На відміну від України, в Румунії є можливість нацменшинам здавати екзамени з рідної мови, пояснила народний адвокат Румунії Рената Вебер. Тож нині активно обговорюють можливість запровадження такого ж права для румуномовного населення України.
În acest moment este că e un proces care trebuie să continue, e un dialog care trebuie să continue, trebuie ascultate toate punctele de vedere și sigur că da, după aceea trebuie luată o decizie care să fie mulțumitoare și pentru minoritate și pentru uh, statul.
Це процес, який відбувається, і ми маємо дослухатися до думок всіх представників, як національних меншин, так і влади, і потім приймати рішення щодо ситуації.
Також під час обговорення дотримання прав національних меншин на Буковині запропонували створити постійно діючу комісію або якийсь орган, який би розглядав такі питання і приймав би рішення на місцевому рівні. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.